Слів про масло CBD. Я його теж не вживала. Ну, ще не дійшла, видно, але дійду <laughs> до нього. Але от на Віриній сестрі, я, тому що ми весь час разом, на Віриній сестрі я побачила, ну, просто унікальний бомбезний результат. В неї були панічні атаки, в неї тремор обидвох рук. Ну, в неї, скажімо так, є подразник, в неї син на війні, тому уявляєте, про що ця жінка весь час думає. І от дякуючи маслу CBD, ну і, звичайно, лінійка продукції, само собою, але коли вона підключила масло CBD, це все помаленьку почало, ну, скажімо так, сходити, може, ще не на ноль, але менше, менше і менше. В неї практично немає панічних атак, в неї практично немає тремору. Хоч раніше вона не могла отаку от баночку тримати в руці.
Це який склад тут?
Ну, масло коноплі.
Це
CBD.
Це масло коноплі.
Це масло коноплі.
Технічний, технічний.
Канабідіол.
Так, але тут, так, але там тут немає Опіатів, це все забрано і так далі.
Тут немає.
Тут воно іменно лікувальне.
Фармацевтичне.
А по скільки його приймати треба починати?
Починати по одній, по дві, по три капельки.
Три капельки.
Ну, максимум це три каплі.
Ми просто приймали іншої фірми, в мене син приймав, а я зараз купила оце, Мені вчора привезли, і я думаю, ну, як починати його.
Оце. Ну так.
Один раз на добу достатньо.
Можна один, можна два, можна зранку і вечором.
Сестра два рази приймає.
Так, зранку і вечором. Так. Ну, бачите, панічні атаки в основному коли? Вони, ну, вночі, як правило, коли людина засинає, не засинає і так далі. Тому на ніч теж добре приймати.
Угу.
Ну,